Привіт, друзі! І так, я у Варшаві. Як сюди доїхати з Києва і всі цікаві моменти дивіться в цьому відео. І так, сьогодні ми вирушили в нову сучасну бізнес-Варшаву, де височіють хмарочоси, широкі бульвари та безліч цікавих архітектурних місць. Приїхати в Варшаву можна, звичайно, на потязі або на автобусі. Квитки на потяги дуже швидко розкуповують, а ось на автобус місця завжди будуть. Вирушила я до Варшави на автобусі Київ-Варшава, який їде приблизно 19 годин, але це приблизний час, тому що багато чого залежить від ситуації на кордоні. Звичайно, автобус робить ще перерву, це 1 годину у місті Львів. Автобусом можна приїхати на автовокзал Варшава-Заходня. Поїздом подорожувати, звичайно, зручніше, легше в фізичному плані та і швидше відбувається все на митному кордоні. Залізничний вокзал Варшави являється свого роду візитною карточкою міста, розташовується він в самому центрі Варшави, а залізничні колії знаходяться під землею. Якщо ви будете їхати до Варшави потягом, то коли ви вийдете з залізничного вокзалу, відразу побачите перед собою величезну будівлю. Це Палац культури і науки, одна з найвищих будівель Європи та найвища будівля Варшави. Побудована була вона в 1955 році за проектом радянського архітектора як подарунок Радянського Союзу польському народу. Будівля висотою 237 метрів налічує 42 поверхи, а на 30-му поверсі знаходиться оглядовий майданчик. Відчиняється він кожного дня з 10 до 20, на який завжди формується величезна черга. Палац науки і культури – це найбільш відомий символ Варшави. В ньому зараз розташовуються 4 театри, багатозальний кінотеатр, 2 музея, конгрес-хол на 3000 місць, урядові установи, академічні установи, а також приватні компанії. Якщо ви обожнюєте піші прогулянки, любите досліджувати нові місця, то, в принципі, сучасний бізнес Варшави можна потрапити і в старе місто Варшави. Туди прогулятися зовсім не важко і, до речі, зовсім близько, приблизно хвилин 15-20 пішки. Варшава була зруйнована майже повністю Другою світовою війною. Особливо постраждала стара частина міста. Але Варшава, немов би фенікс, вона переродилась з попелу, хоч і втратила дещо свій оригінальний первинний вигляд. Варшава, безумовно, сучасне місто зі своєю історією. Тут проживає приблизно 1,8 мільйонів жителів. В одному з підземних переходів Варшави можна побачити навіть такого робота, який робить каву.
А ми прямуємо до старого міста Варшави. Звичайно, можна проїхати дві зупинки на трамваї, але чому б не прогулятися, коли це достатньо близько, гарна погода, чудова архітектура і просто насолодитися цими моментами, польською атмосферою. У Варшаві дуже розвинено громадський транспорт, тут дуже багато автобусних і трамвайних маршрутів, які нараховують приблизно 30 ліній. Метрополітен має всього лише дві лінії метро, але найбільше користуються популярністю це саме трамваї. Користуватись громадським транспортом в Варшаві можна по єдиному універсальному квитку, який можна придбати в кіосках або безпосередньо в автоматах вже в самому транспорті. Квиток діє на всі види транспорту, але його ціна залежить від тривалості самої поїздки. Якщо вам потрібно проїхати невелику відстань у Варшаві, то відповідно ви можете взяти квиток на 20 хвилин за 3,40 злотих. Якщо вам потрібно більше, то це 75 хвилин, які коштують 4,40 злотих. При вході до старої частини міста Варшави зі сторони річки Вісла нас зустрічає пам'ятник Марії Кюрі. Марія Склодовська-Кюрі – це перша жінка-лауреат Нобелівської премії з фізики та хімії, яка зробила величезний внесок в розвиток науки. Саме в Варшаві, старій частині міста, знаходиться музей Марії Кюрі. Він працює майже кожного дня і відносно за невелику плату можна відвідати цей музей, де можна ретельно познайомитися з її життєвим шляхом та багато дізнатися нового про її наукові дослідження. Проходячи через Барбакан, ми виходимо на центральну вулицю старого міста. Барбакан – це історичне укріплення, яке захищало тоді Варшаву. Побудований він був на місці старих воріт. Саме від Барбакану починається центральна вулиця старого міста. На цій вулиці розташовано дуже багато кафе і ресторанів. А ми з вами виходимо до ринкової площі, саме серце старого міста Варшави, де знаходиться пам'ятник, символ Варшави – це русалка з мечем. Ринкова площа у Варшаві має форму прямокутника. Тут сходяться 8 вулиць. Дуже часто на ринковій площі у Варшаві відбуваються різні заходи, концерти і багато чого цікавого. Будинки на ринковій площі у Варшаві дуже часто зазнавали пожеж, і 6 будинків з яких це займає Національний музей Варшави. Ми сьогодні також потрапили на концерт до однієї цікавої людини, яка в самому центрі ринкової площі Варшави співала пісні, тож трішки засняли для вас. Обов'язково буде продовження, наш маршрут триває, ми будемо деякий час в Варшаві і обов'язково вам все розповімо. Тож приєднуйтесь і не пропустіть продовження у наступних відео. Бережіть себе!